Чи знайоме вам це відчуття? Сьогодні ви наче батарейка, готові гори звернути, а вже завтра єдине бажання – лежати й дивитися у стелю. То раптова сльозливість, то дратівливість, то непереборна тяга до солодкого. Здається, що ваш настрій і самопочуття живуть якимось своїм абсолютно непередбачуваним життям. А що, як я скажу вам, що у всьому винні невидимі диригенти вашого тіла – гормони, і що найпотужніший пульт керування ними знаходиться просто на вашій тарілці? У цьому відео ми не будемо заглиблюватись у складні медичні терміни чи говорити про чарівні пігулки. Ми розкриємо, як за допомогою звичайної їжі можна налаштувати свій гормональний фон, повернути собі енергію та стабільність. Ви дізнаєтеся про продукти, які можуть як зруйнувати ваш баланс, так і відновити його. Обіцяю, після перегляду цього відео ви по-новому глянете на свій холодильник. Готові дізнатися цей секрет? Перш ніж перейти до конкретних продуктів, давайте на хвилинку розберемося, що ж таке гормони. Уявіть собі складну поштову службу всередині вашого тіла. Гормони – це листи, які одні органи надсилають іншим, щоб повідомити їм, що робити. Вони регулюють абсолютно все – від вашого настрою та апетиту до менструального циклу і якості сну. У жінок головними гравцями в цій системі є естроген і прогестерон. Їхній гармонійний танець забезпечує регулярний цикл і чудове самопочуття. Але є й інші важливі учасники – кортизол, гормон стресу, який може все зіпсувати, та інсулін, який керує рівнем цукру в крові. Коли всі ці поштарі працюють злагоджено, ви почуваєтеся чудово. Але варто одному з них почати давати збій, як уся система летить шкереберть. Саме тому розуміння основ їхньої роботи таке важливе, щоб навчитися підтримувати їх за допомогою харчування. Отож, почнемо з фундаменту. Перший і найважливіший елемент для побудови здорових гормонів – це білок. Багато жінок, прагнучи схуднути, значно скорочують його кількість, і це величезна помилка. Гормони – це складні структури за своєю суттю, і для їхнього створення потрібні особливі будівельні цеглинки – амінокислоти, які ми отримуємо саме з білка. Якщо цих цеглинок не вистачає, то і вся споруда гормональної системи виходить хиткою та нестійкою. Якісний білок у кожному прийомі їжі допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, що своєю чергою тримає під контролем гормон інсулін. Це запобігає різким стрибкам енергії та надмірній тязі до солодкого. Уявіть, що ви будуєте дім. Без достатньої кількості цеглинок він просто розвалиться. Те саме відбувається з вашими гормонами без білка.
Ось чому курка, риба, яйця, бобові, тофу – це не просто їжа, це справжній будівельний матеріал для вашого здоров'я та гарного настрою. Вони мають бути основою вашого щоденного раціону. А тепер про жири. Десятиліттями ми чули, що жири – це головні вороги нашої фігури. Але для жіночого здоров'я це навпаки один із головних друзів. Особливо, коли йдеться про гормони. Такі гормони, як естроген і прогестерон, належать до класу стероїдних, а сировиною для їхнього виробництва слугує холестерин, який ми отримуємо саме із жирів. Так, ви не дочулися. Виключаючи з раціону корисні жири, ви буквально позбавляєте своє тіло будівельного матеріалу для створення ключових жіночих гормонів. Це все одно, що намагатися завести машину без бензину. Омега три та омега дев'ять жирні кислоти, що містяться в авокадо, оливковій олії, горіхах та жирній рибі, мають потужну протизапальну дію. А хронічне запалення, своєю чергою, є одним із головних диригентів гормонального хаосу. Тому забудьте про страх перед жирами. Ваше завдання – обирати лише правильні джерела і зробити їх невід'ємною частиною свого щоденного меню. Переходимо до вуглеводів. І тут, як то кажуть, диявол криється в деталях. Вуглеводи – це основне паливо для нашого організму. Але паливо буває дуже різним. Уявіть, що ви розпалюєте камін. Можна кинути туди папір. Він спалахне яскраво, але згорить за лічені секунди. А можна покласти солідне поліно, яке горітиме довго і рівномірно. Так ось, прості вуглеводи, цукор, біле борошно, солодощі – це той самий папір. Вони викликають різкий стрибок цукру в крові, змушуючи підшлункову залозу викидати величезну дозу інсуліну. Такі то інсулінові гойдалки з часом призводять до інсулінорезистентності, запалення і порушення овуляції. А от складні вуглеводи, цільнозернові крупи, овочі, бобові – це те саме поліно. Вони повільно вивільняють енергію, підтримують стабільний рівень цукру та живлять корисні бактерії в кишківнику. Вибір правильних вуглеводів – це ключ до стабільної енергії і, головне, до спокійних гормонів. Давайте поговоримо про справжнього, хоча й недооціненого героя нашого здоров'я Клітковину. Ми звикли чути про неї лише в контексті травлення, але її роль для гормонального балансу просто колосальна. Особливо це стосується метаболізму естрогену. Наш організм повинен не лише виробляти гормони, але й ефективно виводити їхні залишки, коли вони вже виконали свою роботу. Цей важливий процес детоксикації відбувається переважно у печінці та кишківнику. Клітковина, особливо розчинна, тут працює немов губка. Вона зв'язується з відпрацьованим естрогеном безпосередньо у кишківнику і допомагає безпечно вивести його з організму. Якщо клітковини в раціоні недостатньо, цей гормональний відпрацьований матеріал може повторно всмоктуватися у кровотік. Це призводить до стану, відомого як домінування естрогену. Такий стан часто проявляється у вигляді сильних П М С і болісних менструацій і, на жаль, може підвищувати ризики деяких захворювань. Саме тому овочі, фрукти, цільні злаки, бобові та насіння – це не просто їжа чи гарнір, це ваша надійна внутрішня клінінгова служба. А тепер поговоримо про мінерал, який сміливо можна назвати мінералом жіночого спокою. І це, звісно, магній. За статистикою, величезна кількість жінок мають його дефіцит, а він, між іншим, бере участь у понад трьохстах біохімічних реакціях в організмі. Для гормонального здоров'я він просто незамінний. По-перше, магній допомагає регулювати рівень кортизолу, гормону стресу. Він заспокоює нервову систему, значно покращує якість сну і допомагає нам легше справлятися зі щоденними викликами. По-друге, він відіграє ключову роль у полегшенні симптомів П М С. Магній розслабляє гладку мускулатуру, що своєю чергою може зменшити менструальні спазми. Він також бере участь у виробництві серотоніну, нашого гормону щастя, що допомагає боротися з перепадами настрою перед місячними. Гарбузове насіння, мигдаль, шпинат, чорний шоколад – це смачні та доступні джерела цього чарівного мінералу. Давайте поговоримо про справжніх робочих бджілок нашого організму – вітаміни групи Б. Це ціла родина вітамінів, і кожен із них робить свій внесок у наш гормональний оркестр. Особливо важливі для жінок вітаміни Б шість та Б дев'ять, також відомий як фолат. Вітамін Б шість безпосередньо бере участь у виробництві прогестерону, це гормон другої фази циклу, що відповідає за наш спокій, підготовку до вагітності та гарний настрій.
Його дефіцит може призводити до скорочення другої фази і значного погіршення П М С. Вітаміни групи Б також необхідні нашій печінці для ефективної детоксикації та виведення надлишків естрогену. Вони немов кваліфіковані робітники на заводі з переробки гормонів. Без них виробництво зупиняється, а відходи, відповідно, накопичуються. Цільнозернові продукти, зелені листові овочі, яйця, м'ясо та бобові – ось де живуть ці незамінні помічники. Якщо магній називають мінералом спокою, то цинк – це справжній мінерал краси та фертильності. Його роль у жіночому здоров'ї часто недооцінюється. Цинк критично важливий для злагодженої роботи всієї ендокринної системи, зокрема гіпофіза. А він, як відомо, є головним командним центром для наших яєчників. Цинк регулює вироблення фолікулостимулювального та лютеїнізувального гормонів, що відповідають за дозрівання яйцеклітини та, власне, овуляцію. Саме тому підтримка достатнього рівня цинку є запорукою регулярного менструального циклу. Крім того, цинк має потужні протизапальні властивості. Він також регулює роботу сальних залоз, що робить його ключовим борцем із гормональним акне. Також цинк важливий для здоров'я щитоподібної залози, оскільки допомагає перетворювати неактивний гормон Т чотири на активний Т три. Устриці, червоне м'ясо, гарбузове насіння та сочевиця. Обов'язково додайте ці продукти до свого щоденного раціону. М-м. Наступний на черзі вітамін Д. Його часто називають сонячним вітаміном, але насправді за своєю структурою та функціями він більше схожий на гормон, і його вплив на нашу ендокринну систему просто колосальний. Рецептори до вітаміну Д знайдено практично в усіх тканинах організму, включно з яєчниками, маткою та гіпофізом. Це свідчить про його пряму участь у репродуктивних процесах. Достатній рівень вітаміну Д пов'язаний з покращенням чутливості до інсуліну, що є критично важливим для жінок із синдромом полікістозних яєчників. Він також модулює імунну систему та допомагає зменшувати запалення. Дефіцит цього вітаміну, який зустрічається дуже часто, особливо у наших широтах, може бути пов'язаний з порушеннями циклу, проблемами з фертильністю та погіршенням настрою.
Найкраще джерело – це сонце, але жирна риба, яєчні жовтки та збагачені продукти теж роблять свій вагомий внесок. Тепер перейдемо до конкретних груп продуктів. І перша на черзі – це родина хрестоцвітих. Броколі, цвітна, брюссельська та білокачанна капуста, рукола – це справжні супергерої для жіночого здоров'я. Їхня секретна зброя – це сполука під назвою індол три карбінол, яка в нашому організмі перетворюється на дііндолілметан або скорочено ДІМ. Звучить складно, але працює надзвичайно просто. ДІМ допомагає нашій печінці правильно метаболізувати естроген. Він сприяє перетворенню більш агресивних форм естрогену на слабші та безпечніші, а також прискорює їхнє виведення з організму. Це допомагає запобігти естроген-домінуванню та пов'язаним з ним проблемам. До речі, існує міф, що хрестоцвіті шкідливі для щитоподібної залози, але дослідження показують, що для цього їх потрібно споживати у величезних нереальних кількостях і лише у сирому вигляді. При термічній обробці ці ризики зводяться фактично до нуля. Здоров'я нашого кишківника та стан наших гормонів нерозривно пов'язані. У кишківнику мешкає цілий всесвіт мікроорганізмів, наша мікробіота. Серед них є особлива група бактерій, яку вчені назвали естроболом. Їхнє основне завдання – регулювати циркуляцію естрогену в організмі. Якщо естроболом працює належним чином, він допомагає підтримувати ідеальний гормональний баланс. Якщо ж його робота порушується, це може призвести або до надлишку, або до нестачі естрогену. Як же підтримати цих маленьких, але важливих помічників? Відповідь проста – ферментовані продукти. Квашена капуста, кефір, несолодкий йогурт, кімчі, комбуча – усе це потужні джерела пробіотиків, корисних бактерій, які заселяють наш кишківник. Регулярне вживання цих продуктів – це наче відправити підкріплення своїй внутрішній армії, яка невтомно бореться за ваш гормональний баланс. Якщо ми говоримо про запалення як про причину гормонального дисбалансу, ми просто зобов'язані згадати про ягоди. Чорниця, малина, полуниця, ожина – ці маленькі перлини природи є одними з найпотужніших джерел антиоксидантів. Антиоксиданти – це молекули, які борються з вільними радикалами та окислювальним стресом в організмі. Уявіть, що у ваших клітинах постійно виникають маленькі пожежі, це і є запалення.
Антиоксиданти – це та сама пожежна команда, яка їх гасить. Знижуючи загальний рівень запалення, ягоди опосередковано допомагають всій ендокринній системі працювати значно краще. Вони захищають клітини яєчників від пошкоджень, покращують чутливість до інсуліну та підтримують здоров'я судин. Крім того, вони багаті на клітковину та вітамін С, що також є важливим внеском у загальне здоров'я. Додавайте жменю ягід у кашу, смузі або просто смакуйте ними як десертом. Якби серед усіх продуктів харчування проводили конкурс на звання ідеалу для жіночих гормонів, авокадо беззаперечно потрапило б у трійку лідерів. Цей фрукт – справжня скарбниця корисних речовин. По-перше, це джерело мононенасичених жирів. Саме вони необхідні для виробництва стероїдних гормонів і активної боротьби із запальними процесами. По-друге, авокадо багате калієм, який допомагає виводити надлишок натрію та ефективно боротися з набряками, що часто супроводжують П М С. По-третє, воно містить унікальну речовину бета-ситостерол, що природним шляхом допомагає збалансувати рівень кортизолу. І, звичайно ж, в авокадо багато клітковини, яка стабілізує рівень цукру в крові та підтримує здоровий кишківник. Додавши лише половину авокадо до свого щоденного раціону, ви зробите величезний внесок у свій гормональний баланс. Його можна додавати в салати, готувати з нього гуакамоле або просто намащувати на цільнозерновий тост. Горіхи та насіння – це справжнісінькі енергетичні станції, заряджені користю та силою. Але для жіночого здоров'я деякі з них мають особливу цінність. Розгляньмо детальніше насіння льону та чіа. Насіння льону – справжній чемпіон за вмістом лігнанів. Лігнани – це фітоестрогени, рослинні сполуки, здатні м'яко регулювати рівень естрогену в тілі. Якщо його занадто багато, вони блокують рецептори, а якщо недостатньо, можуть трохи стимулювати їх. Це робить їх ідеальним продуктом для гармонізації жіночого циклу. Насіння чіа, у свою чергу, насичене омега три жирними кислотами, клітковиною та кальцієм. Вони чудово насичують, допомагають стабілізувати цукор у крові та борються із запальними процесами. Важливий нюанс. Щоб отримати максимальну користь від насіння льону, його необхідно подрібнювати безпосередньо перед вживанням. Додавайте перемелене насіння льону та чіа до каш, йогуртів і смузі. Це найпростіший спосіб підтримати свій гормональний баланс щодня.
Ми вже обговорювали, наскільки важливі омега три жирні кислоти. І, безумовно, найкраще джерело – це жирна риба холодних морів. Лосось, сардини, скумбрія та оселедець – це не просто смачні делікатеси, це справжні ліки для жіночого організму. У них містяться дві найцінніші форми омега три – ейкозапентаєнова та докозагексаєнова кислоти, або, якщо скорочено, Е П К та Д Г К. Наш організм не здатний виробляти їх самостійно у достатній кількості. Е П К має потужну протизапальну дію. Це допомагає полегшити менструальний біль, зменшити симптоми ендометріозу та П М С. Д Г К, своєю чергою, є ключовим структурним компонентом нашого мозку. Вона покращує настрій, когнітивні функції та допомагає боротися з тривожністю. Намагайтеся включати жирну рибу у свій раціон принаймні двічі-тричі на тиждень, щоб забезпечити організм цими незамінними жирними кислотами. Не варто забувати і про силу, що криється у вашій поличці зі спеціями. Деякі трави та спеції мають дивовижні властивості, здатні суттєво впливати на гормональний фон. Візьмемо, наприклад, куркуму. Її активна речовина куркумін є одним із найпотужніших природних протизапальних засобів. Він допомагає підтримувати здоров'я печінки, що є критично важливим для природної детоксикації гормонів. Кориця – ще одна справді чарівна спеція. Вона допомагає покращити чутливість клітин до інсуліну, що робить її незамінною для жінок, які мають проблеми з регуляцією цукру в крові та С П К Я. Навіть щіпка кориці у ранковій каші чи каві може принести велику користь. Імбир, своєю чергою, чудово допомагає при нудоті та болях, пов'язаних із менструацією. Використовуйте спеції щедро. Це простий і смачний спосіб додати до свого раціону протизапальні та гормонобалансуючі компоненти. Коли ми говоримо про білки, не можна оминути увагою якісні тваринні джерела. Яйця та м'ясо тварин, вирощених на трав'яному відгодівлі. Це не просто білок, це цілий комплекс поживних речовин. Візьмемо, наприклад, яєчний жовток, який багато хто помилково викидає. Він є найбагатшим джерелом холіну, що необхідний для здоров'я мозку та печінки, а також вітамінів А, Д, Е та К. Це справжній мультивітамін, створений самою природою. М'ясо тварин, які харчувалися травою, а не зерном, містить значно більше омега три жирних кислот і менше прозапальних омега шість. Крім того, червоне м'ясо – це найкраще джерело гемового заліза. Воно засвоюється організмом набагато ефективніше, ніж залізо з рослинних джерел. Для жінок, які щомісяця втрачають кров, профілактика анемії є надзвичайно важливою, адже дефіцит заліза призводить до постійної втоми, випадіння волосся та погіршення роботи щитоподібної залози. Отже, ми вже знаємо, що варто додати до свого раціону. Тепер поговоримо про те, що потрібно прибрати або принаймні обмежити. А ворог номер один для наших жіночих гормонів – це, безперечно, цукор та рафіновані вуглеводи. Уявіть собі ефект доміно. Ви штовхаєте першу кісточку, і вся конструкція руйнується. Цукор – це і є та перша кісточка. Він спричиняє різкий викид інсуліну. Постійно високий інсулін, своєю чергою, змушує яєчники виробляти надмірну кількість чоловічих статевих гормонів або андрогенів. Це прямий шлях до таких проблем, як синдром полікістозних яєчників, акне та небажаного росту волосся на обличчі і тілі. Ба більше, високий рівень інсуліну блокує вироблення білка, який має зв'язувати статеві гормони в крові. Це залишає їх у вільній, більш активній формі, що тільки посилює гормональний хаос. Прихований цукор у соусах, соках чи готових сніданках є не менш небезпечним, ніж той, що ви свідомо додаєте до чаю. Уважне читання етикеток та усвідомлена відмова від солодкого – це ваш перший і найважливіший крок до гормонального балансу. Наступні у списку руйнівників гормонів – це трансжири та промислові рослинні олії. Трансжири, що містяться в маргарині, фастфуді, випічці та багатьох напівфабрикатах, це штучно створені жири, які наш організм не здатний правильно використовувати. Вони вбудовуються в мембрани наших клітин, роблячи їх жорсткими та нефункціональними. Це порушує зв'язок між клітинами, зокрема й передачу гормональних сигналів. Промислові олії, як от соняшникова, кукурудзяна, соєва та ріпакова, багаті на жирні кислоти омега шість. Самі по собі вони не є шкідливими, але в сучасному раціоні їх стало надто багато, порівняно з омега три. Такий дисбаланс створює в організмі постійне прозапальне середовище. Замініть ці олії на оливкову олію холодного віджиму, кокосову чи олію авокадо, і ви значно зменшите запальне навантаження на свій організм. Кава. Для багатьох це ранковий ритуал і невичерпне джерело бадьорості. Але якщо дивитися на це з точки зору гормонів, до кофеїну варто ставитися обережніше.
Кофеїн стимулює наші надниркові залози виробляти кортизол, гормон стресу. Якщо ви п'єте каву натщесерце, особливо коли ви вже перебуваєте в стані стресу, це може спричинити справжні кортизолові гойдалки. Постійно підвищений кортизол ніби краде в організму ресурси, які мали б іти на виробництво статевих гормонів, зокрема прогестерону. Цей стан має назву синдром обкрадання прегненолону. Крім того, кофеїн може погіршувати якість сну, а повноцінний сон – це час, коли наша гормональна система проходить калібрування і відновлення. Це, звичайно, не означає, що від кави треба відмовитися назавжди, але спробуйте пити її після сніданку, а не до, і обмежтеся однією-двома чашками у першій половині дня. Це може кардинально змінити ваше самопочуття. Останній пункт у нашому списку ворогів – це алкоголь. Келих вина за вечерею може здатися невинною звичкою, але для гормонального здоров'я він несе певні ризики, особливо якщо вживати його регулярно. Наша печінка – головний орган детоксикації. Саме вона відповідає за розщеплення і виведення відпрацьованих гормонів. Коли ви споживаєте алкоголь, печінка кидає всі сили на те, щоб його знешкодити, адже для організму це справжній токсин. У цей час усі інші її функції, включно з метаболізмом естрогену, відходять на другий план. Як наслідок, надлишки естрогену можуть накопичуватися в організмі, посилюючи естрогенодомінування. Алкоголь також порушує рівень цукру в крові, погіршує якість сну та виснажує запаси вітамінів групи Б і магнію, тих самих нутрієнтів, які є надзвичайно важливими для нашого балансу. Усвідомлене та помірне споживання – це ключ до мінімізації шкоди. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Найголовніше, що треба запам'ятати – їжа – це не просто калорії, це інформація. Кожен шматочок, який ви кладете в рот, несе певне повідомлення вашим клітинам і вашим гормонам. Ви можете надсилати сигнали, що спричиняють хаос і запалення, а можете ті, що сприяють гармонії, балансу та міцному здоров'ю. Ми розібрали двадцять ключових аспектів – від важливості білків, жирів та правильних вуглеводів до суперсили хрестоцвітих, ягід та спецій. І так само чесно подивилися на те, що руйнує наш баланс – цукор, промислові олії та надлишок стимуляторів. Вам не потрібно змінювати все і відразу.
Почніть із малого. Додайте до свого раціону один новий корисний продукт, приберіть один шкідливий, поспостерігайте за власним самопочуттям. Ви здивуєтеся, наскільки чуйно і вдячно ваше тіло відгукнеться на ці зміни. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок. А тепер запитання до вас. Яку з цих порад ви спробуєте впровадити у своє життя вже завтра? Чи, можливо, у вас є свій секретний продукт для гормонального здоров'я? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте вчитися один в одного.